Всім привіт! У нас сьогодні піонерчик. Можна було б, конечно, сказати, що це Саксон по 22. Блядь, у нас піонер по 1,25. В принципі, якщо один не считать, то 25, но тільки через 0 тоді надо. У нас тут було розкошено. Ми тут влагу міряли, якось приїжджали сюди на це поле. Ну і там воно палички лежать, видно. Було розкошено і не посчитано, короче. Воно зараз там мінусує нам урожайність. От, потому що там я забрав. І вот таку картинку рисує. Довольно таки чотенько угадує. Ну, воно, наверное, не може ідеально там, щоб раз закончилось і семечка в елеваторі закончилась. Вона там по-любому якась є. От, і поки вона закінчується, то я думаю, там якийсь метр сдвига у неї є там. Я думаю, що взагалі дуже точно ложа чи рисує. Зеленої краски Коля так мені і не вислав. Ну і можна, конечно, підбавити там чуть-чуть, розвести водою. Ну, у нас на максималке стоїть. Що там на максималке? 1,5 плюс. То получается, зеленых маловато. Ну, такий поздній посів був. Не загущений, чистенький. Тут був дощ. Где-то в цьому районі випало міліметрів 15-20 пару днів назад. Ну, він уже затік трещины, короче. І все. Ми вже трошки забрали там. А, ми тут ще були тиждень назад. Обійшли края. І сьогодні приїхали, то балалайок края ніде не показали. Ну, то есть все цей. Антенна приїхала на старе місто без РТКшки.
Щось Коля там намутив з антенами, що, ну, непогана повторяємость. А тут ось було, ну, тут пропуски. Що-то сигнал именно в одному місці відпадав. Туди їхав, назад їхав, відпав сигнал, а потім перестав відпадати. Щось йому там, видать, не нравилось. Не знаю. І тут оце у нас красненький був проход тиждень назад, ну там без особих настроїв. Хоча вони зараз підтягнулися, там під посадочкою, ну, як обично, нічого немає. От і він отакого ось ми сьогодні втору полосочку оцю їхали сьогодні. Ну, а тут, соответственно, красно малювало, тому що там нема соняшників. Чи не було соняшників, чи кури з'їли, чи просто посадка забрала. Ну, в общем, не було. Щось Коля ругається на зерновий елеватор. Щось там хрумтить у ньому. Надо буде подивитися, що йому не нравиться. Ну, щось там є. Надіюсь, нам хватить. Машину догрузить. Там треба буде передивитися, що в ньому не так. Зв'язочки вроді нормальні. Передивитися, може, щось на транспортері десь є. От він і періодично підскакують у нього обороти високі. По високим оборотам, ну, вібрацію улавлює. І по високим оборотам пищить. Влага 7,8 була, чи 6, 6,8 була. Да, з утра міряв я. Ну як з утра, часов 10. Ну, в принципі. Ну і по комбайну не чутно, що воно сире.
Не знаю точно, який це піонер був посіяний. Ну, спитаю, потім напишу на відосику або в названні відосика напишу. Так, по большому счету, если сказать, що це Саксон, будемо думати, що це Саксон. Сказати, що це там Лімагрейн, ну, нереально ж определить, наверное, по цьому, по соняшнику, який правильно. То починаю там, не вірте комбайнерам, вірте фермерам, вообще детский сад, блядь, ебать. Так, це походу воно нам тут пісечку должно намалювати, да? Да, наверное, буде накрашувати нам тут пісечку. Потім подивимося, як буде вона накрашена на цьому. Ми їдемо швидше, закраска відстає чуть-чуть. Ну, так. Прикольненько. Ну, потім подивимося і, короче, в цьому. А, ну і тут ще підкрасило красненьким. А, ні, не пропустив, повезло. Ну, все, я її трошки цей підбрию і потім цей. І потім подивимося, що вийшло. Підзаканчуємо піонерчик. Пилюга страшна дує, вітер дує сильний. Просто нереально дує. Десь ми 31 тонну нагрузили у фуру. Ну і трохи Сергій Анатолійович приїхав. Насипемо трохи йому. Надіюсь, влізе. Що не влізе, останеться в бункері. Вообще димка везде стоїть, короче. Там сіють люди, там теж димка стоїть. Суховій страшненький такий. Тут аж ще дощ був. Тут ще більш-менш мокро на полі. Ну як, знизу там. Коріння видергується, на них є влага трохи. Я не дивився, скільки промочило. Щось мені не інтересно було.
Ну, сейчас попробуем вместить. Попробуем вместить зила. Десь 1,26 в середньому рисує. Було трохи отключений. Веєрне отключення спутників. Небагато, але рішаємо. Ну, щось сьогодні трошки є. Чорне золото. Це був бункер. І, ну, грубо говоря, півтора бункера, короче, влазить. Осталось тут пару мішків, наверное. Було в бункері 60%. Може, даже 65%.
Така димка. Колька ругається, що мало оборотів. Там сонечко. Чуть не забув включити відео. Набрали бункерок. Перший бункерок. Ну, там трошки ж цепнули пару відер. І бункерок сипемо. Два з кабаном буде сьогодні?
Да.
Щось таке це мало насипало.
Буде норма.
Норма. Поехали дальше. Ух тихо, включився фонарик. Короче, ну надо його виключити. Чи не надо? Добрали ми ще 70 чимось процентів. Стоїть зелененькі, ті, що більше 1,4. Де оці сірі точки, то скільки раз виключалася навігація. От, а це пісічка, та, що я влагу міряв. Її можна там подивитися, вона в другому місці є. Ну, я її шукати зараз не буду. Ну, в общем, розложило неплохо. Колечко, це на дві жатки я, ну, туди, назад. Ну все, ми будемо висипатися, їхати додому. Всім спасибо за внимание, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Красиво сипеться, правда? Хорошо.
Щось не по центру я попав, да?
Не знаю.
Оп. Надо переїжджати. Ось все, що вийшло у нас, коли ми міряли влагу. Я не настраював нічого, просто проїхали, набрали в бункер, влагу поміряли. Ну. І ось вона тут.